Я вітаю вас, малята, у осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами розмовляє, листечко летить кленове, шле вам, діточки, вітання і найкращі побажання. Гарного осіннього ранку! Всесвітній день домашніх тварин відзначається щорічно тридцятого листопада. Ми їх називаємо братами нашими меншими, бо вони потребують теплоту і турботу. Собака, кішка, хом'ячок, рибки, папуга – всім важна наша увага, догляд, виховання і відповідальність. Заводячи домашнього улюбленця, треба вчасно відвідувати ветеринара, робити необхідні щеплення. Пам'ятати, що домашнім улюбленцям потрібна підтримка, турбота та догляд. Але частіше за все вони замінюють своєму господарю близьку людину, рятують від самотності та смутку, знімають стрес, а іноді і захищають від ворогів. Цікаві факти про кішку. Кішка нявкає – це вона спілкується з людиною. Між собою кішки використовують інші звуки. Кінчик носа кішки має свій неповторний малюнок, так само, як відбиток пальців у людини. Температура тіла у кішки тридцять вісім градусів. У кішки гарна пам'ять, краще, ніж у собак. Кішки дуже охайні, вони доглядають за собою не тільки заради чистоти та акуратності. Кішка злизує з шерсті речовину, що містить вітамін Д, який необхідний для здоров'я та життєдіяльності. За кількістю домашніх улюбленців кішка посідає перше місце. Собаки. Собаки розрізняють кольори. Вони здатні запам'ятовувати понад двохсот п'ятдесяти слів та жестів, а також рахувати. У світі налічується понад сімсот пород собак. У собак розвинений нюх, вони постійно обнюхують повітря, землю. Хом'яки. Існує понад двадцять порід хом'яків. Їх можна впізнати по защічним мішкам. Цим вони нагадують бурундуків. У хом'яків поганий зір. Вони не розпізнають кольори, але мають гарний нюх і слух.
Хом'яки переносять в своїх защічних мішочках запас корму, який становить двадцять відсотків від маси їх тіла. Кролики. Існує понад сто п'ятдесят різноманітних відтінків шерсті кроликів. У кроликів двадцять вісім зубів. Очі мають коричневий, сіро-блакитний, блакитний, рожевий та мармуровий кольори. День домашніх тварин – свято, де ми маємо змогу в черговий раз пригорнути улюбленця та подякувати за вірність і присутність у нашому житті, попіклуватися про нього, подарувати невеличкий подарунок, створити гарний настрій.